Ми знаходимося в Вінниці. Комплекс Вервольф. Підземні бункери німецькі. Це входи в підземелля можливі. Вони ще не розкопані. Ця ситуація так будувалася. Купа арматури.
То мамаша.
Вона мамаша?
Так.
Не, не, не повірю, що тут під землею, подивись,
О, маленький пісятка.
Так.
сваї.
Бляха, їм блінчики треба знали, би взяли. Все би їм повідавали.
Сюбацькі.
Мамаша дві котлети жерла.
Вона йому молока має дати. Е, хто у нас головний екскурсовод?
Руслан Миколаївич мав про- про- прочитати вночі лекцію.
Руслан Миколайович, ти мав підготуватися і, будь
Дві лекції.
Я ж не знав, що у вас такі бажання.
ласка, е, якісь, е, будь ласка, нам якісь коментарі.
Да.
Романович.
Руслан, ну як ти щось не знаєш, то ти трошки підфантазовуй тоді просто. Що тут було, розказуй.
Як Вольф Мессінг?
Верт Вольф.
Ну, і що це таке?
Верт Вольф.
Озброєний вовк.
Може нам в ту сторону йти?
Ні, вот, бачите, ті указателі.
Ну кажи, Руслан.
Що тобі буду казати?
Ну кажи щось.
Треба було перед тим вичитати в інтернеті.
Або потім. Куди ти на собаку соплі дуєш?
Перед собою ми бачимо величезні груди каміння.
Так і воздухани.
Величезні груди каміння. Це каміння є дуже потужно армоване. Видно наслідки вибуха. Великого потужного вибуха. Цей вибух, напевно, що і виніс то каміння з землі. Або, можливо, воно тут так і було.
Він ще закопав. Реально тут ніхрена нема. А це то, що ми ходимо, це вже все, да?
Ні, вон продовження огляду. Прямо. Братан наш десь потерявся.
Чуєш, Румунії віддали територію.
Вода только для немецких солдат.
Внизу написано: сільський комендант наш. <laughs> От помагав.
Вода для русских на другой стороне. Йдемо швиденько перебіжимося.
Да?
Чи там нічого нема?
Там що, як резервуар?